Є такі фільми, які ти дивишся і забуваєш через годину, а є такі, після яких ти хочеш собі вирізати меч із черешні. Саме про такі стрічки ми сьогодні і будемо говорити. У вашій увазі топ епічних історичних фільмів, які дійсно варто подивитись. Для початку «Троя» – епічна драма про те, як проблеми з одруженими жінками призвели до руйнування цілої цивілізації. Коли Вольфганг Петерсон взявся за екранізацію епосу Гомера, Голлівуд затамував подих. Бюджету 175 мільйонів доларів, Бред Піт, який тренувався як одержимий для ролі Ахіллеса, сотні статистів і справжні декорації замість зелених екранів. Забудьте про шкільні уроки з Іліади. У Трої ви не побачите примхливих богів, які смикають за ниточки. Бред Піт у ролі Ахіллеса демонструє, як можна одночасно бути і найвеличнішим воїном усіх часів, і найкапризнішою примадонною античності. Ерік Бана, що втілив Гектора, єдиний адекватний персонаж, який до того ж моральний центр фільму. Він розумний, благородний і трохи занадто хороший, щоб вижити в цьому сюжеті. Орландо Блум грає Паріса, і, чесно кажучи, його постійний вираз обличчя «я не хотів, воно само так вийшло» і ідеально підходить для персонажа, який фактично запустив війну. Візуально фільм захопливий, масштабні сцени битв, детальні костюми, файна хореографія боїв, чого тільки вартує махач Ахіллеса з Гектором. Музика Джеймса Хорнера додає епічності, навіть коли в кадрі хтось просто сумно дивиться на горизонт. Рекомендую до перегляду всім, хто хоч раз думав, що дерев'яні коні – це несерйозно. Царство Небесне. Стрічка Рідлі Скотта – справжній кінематографічний коктейль, що змішує історичну драму з пафосом хрестових походів. У центрі сюжету Баліан – коваль з розбитим серцем, який після особистої трагедії вирушує до Єрусалиму, який в свою чергу постає у фільмі як місто, де стикаються імперії, релігії та долі. Рідлі Скотт, як завжди, майстерно жонглює масштабом – від епічних битв до розкішних пейзажів Святої Землі. Візуал тут просто екстаз для очей. Орландо Блум грає Баліана з меланхолійною стриманістю, що іноді межує з дерев'яністю, але це компенсується харизматичними другорядними героями. Ева Грін у ролі Сибіли, мов вогонь у темряві. А Гасан Масуд, який зіграв Саладіна, хоч і не має багато екранного часу, але коли з'являється на екрані, це апофеоз харизми. Фільм не боїться занурюватись у моральні сірі зони, релігійний фанатизм, політичні інтриги і людська жорстокість, показані без прикрас. Режисерська версія фільму на 194 хвилини – це справжній скарб для кіноманів, адже додає глибини персонажам і сюжету, яких, очевидно, бракує в театральній версії фільму. Так, Царство Небесне не ідеальне, темп часом просідає, а діалоги бувають надто пафосними. Але це кіно дуже добре виконує свою основну задачу – змушує відчувати вагу історії.
Останній самурай – це подорож у часи, коли Японія балансувала між традиціями та прогресом. У центрі сюжету Натан Олгрен, американський ветеран, що тоне в алкоголі та душевних травмах після громадянської війни. Поки доля не закидає його до Японії, він приїжджає навчати армію, а натомість вчиться сам тиші, самодисципліні та гідності. За красивими батальними сценами ховається справжня історична драма. Епоха Мейдзі справді перевернула Японію, змітаючи вікові традиції в гонитві за інновацією. Але самураї відмовились прийняти новий світ і повстали проти імператора. Том Круз тут не просто грає, він проживає трансформацію від циніка до воїна з кодексом честі, а його харизма тримає екран у залізній хватці. Кен Ватанабе в ролі Кацумото – це душа фільму. Його погляд і мовчання говорять більше, ніж будь-які діалоги. Додайте сюди неймовірну операторську роботу. Кожен кадр із сакурою чи дощем на полі виглядає так, наче це картина, наче це витвір мистецтва. Фільму можна дорікнути за романтизацію самураїв чи деякі історичні неточності, але «Останній самурай», безумовно, залишається потужною історією про мужність, вірність традиціям та ціну прогресу. Король Артур. Історики досі сперечаються про те, чи існував король Артур насправді. Дехто вважає його збірним образом, дехто міфологічним. Але й реальна гіпотеза про римське походження Артура. Якщо в двох словах, є така собі історична постать Луцій Артурій Каст, який жив у другому столітті нашої ери. Він був командиром римських військ у Британії і, ймовірно, брав участь у битвах проти місцевих племен. Його ім'я та військові погляди могли стати основою для формування легенди про Артура. Саме цю гіпотезу і взяв за основу режисер Антуан Фукуа в своєму фільмі. Це не чергова історія про Святий Грааль або позолочену корону, тут усе по-іншому. Клайв Оуен створює образ стоїчного Артуріуса. Лицарі круглого столу представлені як найманці з сучасними поглядами на свободу і рівність. Кіра Найтлі в ролі войовничої Гвіневри прикольна, хоча її сюжетна лінія слабо розвинена. Серед бруду крові та жорстокої реальності ми бачимо не ідеальних лицарів, а справжніх людей з їхніми страхами і прагненнями вижити у світі, який на межі падіння. Фільм вийшов не таким, як його очікували фанати легенди, але це робить його тільки цікавішим. Бої поставлені непогано, атмосфера похмурої Британії 5 століття затягує. Коротше, якщо ви любите історичні бойовики, не пропустіть. Хоробре серце – фільм 1995 року, де Мел Гібсон не просто грає борця за свободу свого народу, а буквально випалює екран своєю люттю. Мел Гібсон вклав у цей фільм усю душу, і як режисер, і як актор. Кожен кадр пропитаний енергією волелюбності та непокірного духу. Ти буквально відчуваєш холодний шотландський вітер, дзвін мечів і бачиш кров, пролиту за свободу.
На особливу увагу заслуговує те, як фільм досліджує мотиви героїв від особистої помсти Воллеса до його трансформації в борця за незалежність цілого народу. «Хоробре серце» – це не просто історичний бойовик, це гімн людській волі, історія про те, що навіть смерть не може перемогти ідею, якщо вона оволоділа серцями людей. Фільм, який має побачити кожен, хто хоч раз замислювався про сенс свободи і ціну, яку ми готові за неї платити. Хоча українці це розуміють як ніхто. Куди ж без «Гладіатора»? І ще одна стрічка Рідлі Скотта. Художнє переосмислення римської історії кінця другого століття нашої ери. Фільм показує період правління імператора Марка Аврелія та його сина Комода, хоча зі значними історичними вольностями. Картина майстерно передає атмосферу стародавнього Риму від політичного устрою та імператорських інтриг до побутових деталей і розваг. Особливу увагу, звичайно, приділено гладіаторським боям, що стали символом римської цивілізації. Робота художників-постановників і костюмерів створює переконливий візуальний образ епохи, хоча й не завжди історично точний. У центрі сюжету історія генерала Максимуса, який втратив усе і змушений битись на арені, щоб дістатись до людини, яка зруйнувала його життя. Рассел Кроу вклав у свого героя таку силу духу, таку внутрішню міць, що неможливо залишатись байдужим. Незважаючи на художні припущення, «Гладіатор» став каталізатором нового інтересу до античної історії та римської цивілізації в масовій культурі. Король. Стрічка Девіда Мішо. Це сучасний погляд на історію Генріха V, заснований на шекспірівських п'єсах «Генріх IV» та «Генріх V». Елегантний і свіжий погляд на шекспірівський матеріал, який водночас поважає першоджерело і сміливо відходить від нього. Неквапливий ритм оповіді може здатись викликом сучасному глядачеві, який звик до динамічного екшену. Але саме ця медитативність дає змогу повністю зануритись в середньовічну атмосферу. Головна перевага фільму – акторський ансамбль. Тімоті Шаламе демонструє дивовижну глибину в ролі Генріха V, чудово передаючи внутрішній конфлікт правителя, який опинився між особистими переконаннями і державною необхідністю. Джоел Еджертон, який є співавтором сценарію, виступає в ролі старіючого лицаря Фальстафа, привносячи в персонажа меланхолію і мудрість, відсутні в шекспірівській версії. Король – це глибока емоційна подорож про дорослішання, відповідальність і ціну, яку ми платимо за свої рішення. Так, тут не дуже багато масштабних битв, але цей фільм може надовго заселитися в думках після перегляду. 1917. Це один із найбільш технічно вражаючих і наративно захоплюючих військових фільмів останніх років. Цей фільм – справжній атракціон для кіногурманів. Чого тільки вартує стиль зйомки одним планом від оператора-віртуоза Роджера Дікінса, що створює ефект безперервного занурення в кінематографічну реальність. Режисер не просто розповідає історію, він створює імерсивний досвід, де глядач стає мимовільним супутником Скайфілда і Шофілда в їхній відчайдушній місії.
Робота зі світлом і тінню, філігранна хореографія камери, вивірений саунд-дизайн. Кожен елемент фільму працює на створення відчуття невідворотності того, що відбувається. Наративна структура, незважаючи на гадану простоту, майстерно нагнітає саспенс і емоційну напругу, уникаючи зайвої героїзації та фокусується на людській драмі в епіцентрі війни. Напишіть у коментарях, який фільм із цього списку вам сподобався найбільше. І не забудьте запропонувати свої варіанти. Лайк, підписка. Дякую за перегляд!